Мало хто використовує мило до кінця. Найчастіше залишаються невеликі шматочки, які просто викидаються, однак можна трохи заощадити і застосувати їх в побуті. Рідке мило. З непотрібних залишків мила можна зробити ароматне миючий засіб рідкої консистенції. Для цього вам знадобиться гаряча вода і гліцерин. Розріжте обмилки на дрібні частинки або ж розламайте їх вручну. Після того, як шматочки розчиняться у воді, перелийте рідину в пляшку з дозатором і додайте гліцерин. На 200 грам обмилков необхідно 5-7 крапель засобу. Після цього добре струсіть пляшечку і залиште до повного розчинення частинок. Час від часу рідке мило доведеться збовтувати, щоб дозатор не забивався. Мило для вулиці. Якщо у вас є дача або приватний будинок, то вам точно стане в нагоді мило для вулиці. Замість того, щоб постійно роззуватися і заходити додому, можна просто скористатися вуличним рукомийником. Складіть залишки мила в капронову панчоху, так до них не буде липнути сміття і бруд, і підвісьте його біля умивальника. Таким чином ви заощадите свій час і гроші на покупку нового засобу для рук. Мочалка. Застосувавши трохи винахідливості, можна зробити з непотрібних обмилков і капронового носка мочалку для душу. Просто набийте його мильними шматочками і щільно зав'яжіть. Такий саморобною мочалкою дуже зручно натирати тіло, при цьому її вистачає надовго, оскільки мило можна доповідати, а носок завжди можна замінити, якщо він порветься. Мильні бульбашки. Мильні бульбашки люблять всі діти. Якщо покупна рідина встигла закінчитися, дуже легко в домашніх умовах зробити нову з обмилков. Змішайте в баночці столову ложку гліцерину, чайну ложку цукрового піску і кілька шматочків мила і ретельно струсіть. Якщо консистенція вийшла занадто густою або пінистою, просто розбавте її водою. Клеючі залишки мила можуть послужити в якості легкого клею. Скористайтеся таким способом, коли потрібно, наприклад, приклеїти новорічні сніжинки або інші прикраси на вікно. Таким же чином легко наклеїти папір на вікна для утеплення. Вам не знадобиться ніякий спеціальний клей або скотч, досить просто змастити паперові або тканинні стрічки мильним розчином, сліди від нього згодом легко видаляються за допомогою вологої ганчірки. Ароматизатор. У шафі з часом може з'явитися цвіль або вогкість, особливо на дачі, через них речі набувають неприємного запаху, який потім важко вивести. Для того, щоб швидко і надовго від нього позбутися, використовуйте обмилки в якості ароматизатора, можна покласти кілька невеликих шматочків між стопками одягу або ж помістити їх в спеціальні бавовняні мішечки. Там чином у вас вийде справжнісіньке ароматичне саше. Завдяки милу ваші речі будуть завжди мати приємний і свіжий аромат.